Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: весь світ мірові не може заховатися, город, коли стоїть на горі, і засвітивши свічку, не ставлять її під посудиною, а на свічнику, і вона світить усім, хто є в хаті. Так нехай світ е, світить ваш перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов зламати закон або пророків, не зламати прийшов я, а сповнити. Істинно бо кажу вам, поки небо і земля перейде, йота єдина, або тита єдина закону не перейде, аж поки станеться все. Так хто зламає одну із цих найменших заповідей і навчить так людей, то й найменшим назоветься у Царстві Небеснім, а хто сповнить і навчить, той великим у Царстві Небеснім назоветься.